Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Разом граємо, мову розвиваємо. Діти винесли із дому лижі, санки, ковзани. Із гори летять щодуху, обганяючи вітри. За розваги ці казкові і великі, і малі. Від душі будемо вдячні білій зимоньці зимі. Тема сьогоднішньої зустрічі – гарні друзі є в зими, лижі, санки, ковзани. І поговоримо про безпеку взимку. На дворі взимку граю, правила безпеки пам'ятаю. Діти, а в ігри ви любите грати? Якщо так, то плесніть долоні. А загадки ви любите відгадувати? Якщо так, то потупайте ніжками. Діти, відгадайте першу загадку. Я падаю на ваші хати, я білий-білий, волохатий, я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто Сніг. Молодці! Послухайте, як відпочивав бичок у Буковелі.
А бицю гицю сів на трактор, їде, їде, трак, так, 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 дир, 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 через тунель, їде він у Буковель. Ой, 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 гиця, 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 ой, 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 їде в гори.
Послухайте наступну загадку. Ми спортсмени, нас обох, бачиш ти завжди удвох. По снігу ми швидко линем, ще й стрибаємо з трампліну. Що це? Вірно, лижі.
Пліна скочив биць і у хмари гиць беркиць, ані вгору, ані вниз, як мотузка хвіст повис. Ой, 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 треба гиця, гиця, ой, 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 визволяти би.
Ще загадка. В зимовий студений час люблять всі малята нас. З гірки ми рушаєм в путь, а на гірку нас везуть. Що це? Молодці, санчата.
На санках з'їжджав і у кучугуру впав, покотився наш бичок і з гори мов колобок. Ой, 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 треба гиця, гиця, ой, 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 визволяти би.
Ось ще загадка. По стежині, по дорозі, бігти я у них не в змозі, по снігу не йдуть як слід, до вподоби тільки лід. Про що йдеться мова?
Вірно, про ковзани.
Брав наш бицьо ковзани, і поїхали вони на ставочко крига скрізь, раптом лід під бицем трісь. Ой, ой, ой-ой-ой, треба гиця, гиця. Ой, ой, ой-ой-ой, рятувати биця.
Дуже люблять малюки взимку гратися в сніжки. Ви молодці, відгадали усі загадки.
Бицю, гицю грав у сніжки, у снігу і ріжки, ніжки, став бичок, як сніговик, у бурульках весь язик. Ой, ой, ой-ой-ой, визволяти биця. Ой, ой, ой-ой-ой, визволяти биця.
Діти, давайте пограємо в гру. Що траплялося з бицею у Буковелі? Це добре чи погано? Якщо це добре, показуємо пальчик вгору. А якщо це погано, показуємо пальчик донизу. Биця катався на ковзанах. Це добре чи погано? Відповідайте повним реченням. Кататися на ковзанах – це добре. Грати в сніжки – це добре чи погано? Так, грати в сніжки – це добре. При грі в сніжки чи добре закидувати друзів снігом так, щоб вони були схожі на сніговиків? Ні, це погано. Не можна цілитись другові в голову чи в обличчя. Це добре чи погано захворіти? Так, це погано хворіти. Грати в хокей – це добре чи погано? Молодці діти, грати в хокей – це добре. Провалитися під лід – це добре чи погано? Так, це погано. Не можна виходити на лід, якщо він тонкий. Зима – це веселі ігри на прогулянці, катання на санчатах, на ковзанах, на лижах. Але ви повинні пам'ятати про безпеку поводження зі снігом і на льоду.
Бицьо, гицьо, сів на трактор, їде, їде, трак, так, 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 через гори і тунелі покидає Буковель. Ой, ой, ой-ой-ой, гиця, гиця, гиця. Ой, ой, ой-ой-ой, їдуть друзі биця.
Діти, давайте пограємо в гру і пригадаємо зимові розваги. Я буду починати речення, а ви продовжувати. Тільки взимку можна, молодці, ліпити сніговика. Лишень взимку можна.
Так, кататися на санчатах. Тільки взимку можна? Добре, кататися на ковзанах. Лишень взимку можна? Кататися на лижах. Тільки взимку можна? Гратися у сніжки. Молодці, у вас все вийшло. На морозі змерзли руки, тож візьми на них похукай. Давайте пригадаємо, як потрібно правильно дути. Спочатку потрібно повільно вдихнути повітря носиком, а потім повільно видихнути повітря ротиком, дмухаючи на долоньки. Слідкуйте за тим, щоб ваші щічки не надувалися, а повітря було теплим, щоб долоньки зігрілися. Ну що ж, давайте спробуємо разом зігріти долоньки. Приготувалися, робимо глибокий вдих носиком, дмемо на долоньки. Супер! У вас все вийшло. Давайте спробуємо ще раз. Робимо глибокий вдих носиком і видих ротиком. Діти, зігрілися ваші ручки? Це добре. Діти, подивіться на картинку і скажіть, хто зображений на картинці. Так, вірно, мама. Який перший звук в цьому слові? Вірно, звук М. Він який? Приголосний звук. Ми його не можемо проспівати, так як голосні. І при вимові звука М нам заважають губи, і вимовляємо ми його коротко М, М. І з цим звуком ми познайомилися з вами на минулому занятті. А зараз погляньте на цю картинку. Кого ви бачите? Так, вірно, тато. Який перший звук в цьому слові? Молодці! Перший звук – звук Т. Ось зі звуком Т ми сьогодні і познайомимося. Давайте зробимо звуковийаналіз слова тато. Який же ж перший звук в цьому слові? Так, ми з'ясували, це звук Т. Як він вимовляється? Твердо. Значить, це твердий приголосний звук. Який наступний звук в цьому слові? Тато. Так, звук А. А він який? Голосний. Молодці. А наступний звук який в цьому слові? Тат.
То. Так, теж звук Т. Твердо. Значить, твердий приголосний. Який останній звук в цьому слові? Та-то. Так, звук О. А він який? Голосний. Молодці, діти. Придумайте слова зі звуком Т і зробіть звуковийаналіз цих слів. Діти, запрошую вас на руханку разом зі сніговичками. Піднімайтесь і вправи повторюйте.
Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, і радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та що з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, мов красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, і радість нам приніс. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла.
Молодці, діти! До побачення, до наступної зустрічі!